Друзі, вітаю! В українських медіа шириться інформація, що саме виявили вдома у керівника офісу і, власне, його вилучили. Латвійські дипломати говорять, що Путін м'ясник і що пояснюють, що саме означає сьогоднішній обстріл по Україні. Guardian виходить з великим колективним листом, називається «Editorial», редакційна колонка, в якій говорять, чому не можна тиснути на Україну. А Путін приймає військовий бюджет, кандидатка на очолення офісу вже не хоче очолити офіс, коли керівника зняли, хоча до цього обіцяла інше. Ну і, можлива війна в Венесуелі. Але найголовніша з всього цього – це історія про те, що Зеленський зустрічався зі своїми топ-чиновниками. Там і Федоров, і Буданов, і Шмигаль, міністр оборони, і, власне, доручив написати новий план оборони України. Давайте все це дуже-дуже швидко, оперативно проаналізуємо. З вас підписка на цей канал, мільйон з вас не підписані. І друге, я вас попрошу донат 207-й полк, 207-й, 210-й, пробачте. 210-й полк, хлопці борються на Донецькому та Запорізькому напрямках. Ну і, власне, там відбувається головна історія, там відбувається якраз таки битва за Україну. І треба 4 мікроавтобуси. 100 з хвостиком тисяч нам з вами залишилося. Будь ласка, 5 гривень, і потім дуже довго ми відпочиваємо без зборів. Працюємо, заробляємо, щоб потім знову швидко і красиво вриватися. Пані Браже, міністерка закордонних справ Латвії, каже, що сьогоднішній обстріл – це так м'ясник Путін зустрічає делегацію американців в Москві. Каже, отак він запрошує, так він показує. У цьому всьому весь Путін. Обстрілювати мирні будинки, десятки людей постраждалих, є померлі. 600 дронів, я вам сьогодні зранку розповідав, і десятки ракет полетіли по жилих кварталах України. Ось це те, що важливо розуміти, і це те, що важливо пам'ятати. І вона якраз таки доносить це на світову аудиторію. Тим часом Путін приймає бюджет і 40% хоче потратити на війну. Але не лякайтеся. По-перше, що всі податки не зібрали. Друге, помножте, а краще поділіть на коефіцієнт корупції, і Росія буде дуже сильною, якщо не буде красти. Але корупція там для Путіна справа знайома. Всі його посіпаки ділять все, що можна. Ну і, власне, показують те, що цей бюджет явно буде неповним, цей бюджет буде недорахованим, тому що зараз уже я вам зранку сьогодні в попередньому відео, там багато інсайдів, подивіться, розповідав, що не вистачає грошей зараз на мобілізацію за гроші, тому хочуть якраз таки заганяти безкоштовно. Тому питання грошей стоїть жорстко, і те, що він лякає, що 40% буде направлено на армію, ну, насправді це більше політичні гасла і заяви, ніж конкретні цифри.
Далі, Guardian каже, що не можна тиснути на Україну, тому що якщо виконати той договір в тому вигляді, як просить Росія, Україна буде вічно вразлива, і Росія завжди зможе напасти. Друге, це демонстрація слабкості Європи. Третє, не тиснути на Україну сьогодні треба, а допомагати. Ось такі три головні історії. І вони говорять, що насправді ж Путін не хоче миру. Знову крутить Трампом, знову розводить, знову бреше. Ну от, а насправді мирного врегулювання не відбувається. Загалом західна преса сходиться до того, що каже, слухайте, а Росії ж в переговорах немає. Штати тиснуть на Україну, Україна везе якісь там, значить, документи, але Росії ж там немає. Вони через Віткоффа закинули цей план і зараз самоусунулись. Росія на поступки не йде. Обстрілює Україну, обстрілює жилі квартали, але нічого позитивного для зближення не робить. Україна, в свою чергу, на переговори в Штатах, це говорять західні журналісти, наші друзі. Олівер Керрол каже, що там може бути в делегації Буданов. Хоч дехто з наших і казав, що ні, Буданов начебто в Києві, західні журналісти говорять, що ні, Буданов, керівник ГУРу, міг полетіти, власне, в складі делегації. Тому що тут його сьогодні не бачили, бачили Шмигаля, а бачили Федорова, от, які приходили до Зеленського. А знову ж таки, хтось говорить, що фотографія з Будановим раніше була запощена, хтось говорить якраз з наших, що ні, типу, не знаю, не готовий підтверджувати те, що говорять журналісти, не готовий спростовувати те, що говорить Офіс, але журналісти кажуть, що він полетів до Штатів в складі делегації, а якраз таки тут зустрічалися Шмигаль і Федоров, хоча дехто говорить, і є фотографії, але, можливо, вони були раніше до вильоту, що був начебто й Буданов. Так от, що відбувається? Зеленський дав задачу зробити наступну історію, зробити новий план захисту України, дав її Шмигалю. Чому це важливо? Тому що ми можемо побачити кадрові зміни, ми можемо побачити зміни в підходах, і це може означати або план завершення війни, або план продовження війни. І про це ми дізнаємося дуже скоро, коли Шмигаль буде змушений представити цей план на засіданні Кабінету міністрів. Міністерка наша, прем'єр-міністерка, яку звати Юлія Свириденко, не дуже то й хоче зараз іти на голову ОП. Коли вона була прем'єр-міністеркою і її ставив Андрій Єрмак, вона йому клялася в вірності і казала, тільки тебе звільнять, піду куди скажеш. Я вам казав, що був план Б, в якому її бачили якраз таки заміною чільному керівнику офіса. Так от, Зараз в вузьких колах Свириденко дала зрозуміти, що вона не хоче полишати посаду прем'єра. Їй подобається посада прем'єра, і взагалі нікуди вона не збирається йти. І те, що вона була тоді лояльною, не значить, що такою буде зараз. І те, що цей перший демарш пішов, насправді виглядає цікаво. Тому що спроба ось це зафронтити всі процеси, які відбувалися, може навернутися, що називається, і може завалитися. Це перше. Друге, що я вам хочу сказати, це історія, яка пов'язана із, скажімо так, спробами проголосувати бюджет, голосів не вистачає, і спробами призначити міністрів. Уже є прізвища кількох людей, які готові зайняти місця. Тут насправді ж розглядають і кабінет, власне, Мінрегіонбуд, які хочуть розділити після того, як пішов Кулеба з посади за Єрмаком. Зараз багато говорять і якраз таки про Мінрегіон, про Мін'юст, про Міненергетику. Десь бачать Безгіна, десь бачать, значить, в якихось групах Маслова, десь бачать, власне, Геруса, ну, відповідно, на різні посади. Але поки що конкретики немає по одній причині. Немає єдності. Друге, немає голосів. Поки що немає голосів. Тому Свириденко може зайняти навіть без голосів, складає мандат, і Федоров стає перший зам стає виконуючим обов'язків. Ну от, але зараз ще ця інтрига зберігається. Загалом ті, хто прагнули скинути Єрмака, обіцяли решті, що а потім поміняємо Кабмін. От, зараз почали трошки міняти плани, зараз більше навпаки миряться і стабілізують, ніж, наприклад, ідуть до заміни уряду. У мене до вас дуже просте питання, чи хотіли б ви побачити заміну уряду, а чи вже з цим будемо довойовувати? Друге, знаєте, я ще про Венесуелу скажу два слова, але вже після. Спочатку хочу задати питання. Друге, що ми бачимо, що може бути новий прем'єр-міністр. Кого б з них ви бачите? Чи хотіли, щоб залишилась Юля, чи щоб зайшов Федоров, чи, наприклад, вернули Шмигаля, чи, наприклад, поставили когось нового. Якщо нового, то кого? Напишіть. І третє, чи треба розширяти коаліцію? Давайте поговоримо, чи хай залишаються слуги, плюс неофіційно підголосовують ОПЗЖ, Довіра і Майбах. Чи оформити нормальну проєвропейську коаліцію? Напишіть про це в коментарях. А я вам ще два слова скажу. Ну, Орбан хоче, щоб Україна була буферною зоною, але ви знаєте, чого хоче Орбан, <laughs> того хоче чорт, перефразовуючи одну відому фразу, тому ніякої сірої зони ми не будемо. Це він з Москви приїхав, розумних людей наслухався в кавичках. Але є історія, що Трамп Каже, що все, закриваємо повітряний простір над Венесуелою. Всі наркобариги, вбивці і диктатори, будьте готові. Ну, мовою Сполучених Штатів це означає, що дуже скоро може початись війна. Питання ще одне на засипку: геополітика. Розпочнеться чи ні? Трамп блефує чи реально хоче почати війну з Венесуелою? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Нас атакують російські ботоферми, але ваша підписка робить навпаки, і ми стаємо більш популярними. Друге, попрошу на 210-й полк зробити донат. Збираємо на 4 не пікапи, буси, мікроавтобуси, а 5 гривень, тому що ми вже завершуємо 100 з хвостиком тисяч. І все, далі ніяких зборів, витримуємо паузу. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.